І так, інколи доводиться працювати з такими речами, як котли. Це заготовки лежать. Зараз покажу. Сейчас покажу. Значить, прогорів піролізний котел. В тому місці там дало тріщину. Ну там ошибка була на самому початку його будування. Значить, отак не допускається робити скоси, щоб там був зазор. Зазор там должен бути більший. Там хоча б води, ну не знаю, сантиметра а 2-3. Там, де мінімум води, там буде кипіть, буде рвать, буде шлак. Вон, кстати, шлак остався білий. Там я вже почистив. Тріщина пішла туди, далі, далі, в теплообмінник. Ну, заварили. Будемо зараз це все діло рівнять. Далі покажу.